Пронто, пронто, мої кохані, сьогодні я для вас в такому образі, все роблю тільки для вас. Вау, у вас буде якась перемога, подивіться в чомусь, тому готуйтесь. Що між вами? Пауза чи кінець? Подумайте про чоловіка, з якого у вас така ситуація. Мої любі, я дуже щаслива, що ви розумієте важливість амулетів. Дівчаточки, скажу вам пару слів, що я починала вивчення карт Таро не для Таро як гадання, відкрию вам один секрет, а я починала вивчати Таро як карти з езотеричного погляду, для здійснення бажань. І я прийшла саме до карт Таро через здійснення бажань за допомогою карт Таро. Тому, тому, Боже, вибачте, і так дивимось, пауза між вами чи кінець? Пишіть, скоро акція закінчується, відповіді на запитання, особисті розклади. Залишилось мало днів до кінця листопада, хочу ви всі амулети на себе про-, перевірили. І так, це принц, це не король, цей чоловік. Він вас кохає, дівчата, але він проявляється як незріла людина, подивіться. Він якось, ну, ви відчуваєте, що чувак, якщо ти мене кохаєш, то де твої дії? Боже, а ви, моя ви люба, а ви ж, ви королева пентаклів, ви вже, дівчата, ви вже повністю, Боже, забула це слово, готові до того, щоб бути матір'ю, якщо ви не мать, до того, щоб бути жінкою, до стабільних і надійних відносин ви готові вже давним-давно, або вас багато, дівчата, можливо, хтось з вас вже у цих стосунках, тобто хтось одружений, або у яких стосунках, і у вас трикутник з цим чоловіком може бути. І дивіться, в чому ж проблема була? Що ви наповнювали його коханням, а він не цінував. Так що ж між вами, пауза чи кінець? Ох, зараз суд. Тобто він думає, і ви думаєте. Кожен з вас дає оцінку, ви знаєте, як оце на суді, да? Яка чаша перевіз, е, перемагає в цьому? А вправда чому кожен з вас думає? А чи треба мені ця людина і зараз ваші стосунки на паузі, так, мечі. Знаєте, це ще стан такий, коли ти начебто і відпочиваєш, і спиш багато, просипаєшся дуже стомленим. Чому? Тому що енергії багато уходить думати. І це вже довгий час, дівчата. Так пауза чи кінець, підкажіть. Він стоїть на двох основах, але він стане королем пентаклів щодо вас. Він хоче так сказати, так, він буде діяти, дівчата, дівчата.